Євангелія на щодень. Роздуми на Великий піст Старого Завіту Буття. 21 березня, Буття 8, 21, 9, 7. Господь почув лагідний запах і сказав сам до себе: не проклинатиму вже більше землі через людину, бо помисли людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був, поки земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути. Бог поблагословив Ноя і його синів та й сказав їм: будьте плідні, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Страх і ляк супроти вас нехай буде на кожній земній тварині, на кожній піднебесній птиці, на всім, що повзає по землі, і на всіх морських рибах. Вам на вжиток дані вони. Все, що рухається і живе, буде вам на їжу. Так я дав вам усі зелені рослини, тільки м'ясо, що в ньому ще життя, тобто кров, не їстимете. Від усякої тварини я вимагатиму вашої крови, життя похоті від людини, від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини. Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу сотворену людину. Ви ж будьте плідні і розмножуйтеся, і розселюйтеся на землі та множтесь на ній. Від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини. Бог говорить тут про проливання людської крові. Перше, що спадає на думку, жахіття війни. Але у різних куточках світу трапляється так багато вбивств, про які ніхто не знає. Ніхто, крім Бога, вбивство ненароджених. Кожна нова людина, з'являючись із ласки Божої в цьому світі, отримує від нього благородне завдання, яке має виконати для блага всіх. Які великі діла Бога було втрачено через вбивство ненароджених, а їх було приблизно 40 мільйонів, тільки зареєстрованих. Цілком можливо, що хтось, хто мав відкрити ліки від раку, примирити церкви, відновити Європу, знайти рішення для інших страждань, що мучать людей, або поглибити людську духовність красою своєї музики, скульптури, живопису, акторської майстерності, письма, був убитий в утробі матері. Через вбивство ненароджених дітей усе людство втрачає щось назавжди, і Бог точно вимагатиме відповідальності за ті життя. Прошу тебе за тих, хто проливає людську кров, помилуй їх, Господи.